Вітаю вас у себе на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. І у мене для вас рецепт оригінального авторського пляцка «Дівочі мрії». Кількість усіх продуктів знайдете під відео. Сирник. 1 кг 100 г кисломолочного сиру з'єднати з топленим вершковим маслом 100 г, сметаною 250 мл, 120 г вишневого пудингу. Спочатку перемнути, а тоді перетерти блендером до однорідності. 3 жовтки і 3 цілих яйця збити з цукром 170 г. Змішати сирну масу з яєчною. Половину сирної маси викласти у форму для випікання з пергаментом. Розмір форми 25 на 30 см. На сирну масу розкласти розламане печиво Орео. Поверх решту сирної маси. Вирівняти. Випікати при 170 градусах приблизно 50 хвилин. Коржі з ягодами. Змішати 450 г борошна, 30-40 г какао, 1,5 чайної ложки розпушувача, 150 г топленого вершкового масла, 2 жовтки, 100 мл сметани, 100 г цукру перемішати. Об'єднати продукти і замісити м'яке тісто. Розділити його на дві частини, більшу та меншу. Дві менші частини тіста покласти в морозилку. Одну більшу частину тіста розкатати на пергаменті. Перекласти у форму для випічки. Окремо збити 5 яєчних білків з цукром 130 г. В кінці додати 40 г ягідного пудингу, ще раз збити. На тісто у формі викласти одну склянку заморожених ягід, змішаних з однією столовою ложкою кукурудзяного крохмалю. Поверх половину підготовленої білкової маси.
Зверху натерти одну частину тіста з морозилки. Випікати при 170 градусах 25-30 хвилин. Так само спекти ще один корж. Крем. 500 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 60 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний і повітряний. Зібрати пляцок дівочі мрії. Корж із ягодами змастити кремом. Сирник, крем і знову корж з ягодами. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Спасибі за перегляд, коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.